Всім привіт! З вами Суп Лайо... Ой, Super_lion. І ми проходимо обі там, де не можна стрибати. Це третя частина. Поїхали. Так, ми зупинились на таких от палках. Ми минулого разу проходили оце дерево. Ну, всі знають, як, як я його проходив дуже довго. Так, ой-ой. І в першу ж минуту ми впали. Давайте на синьому. О, на синьому підходить. Тепер давайте на червоному. О, тепер на зеленому. І тут треба вибрати. О, да, я правильно вибрав. Бо, бо, я, бо зараз би міг впасти. Тут якийсь зубастик. Хе, прикол. <laughs> Прикольний зубастик. Так, що далі? О, ми тут падаємо. І йому, напевно, треба в пащу впасти. А, ладно, не буду питати. О, мої улюблені грошики! Я ж бізнес... У мене ж аватарка і бізнесмена. Ну, я і тут обрав. У мене нема насправді такої аватарки. Я тут от тут обрав. Так, йдемо далі на якусь штучку. Що це за штука? Ах, ох, вона не пропадає. Так, у нас якийсь free spin. Lobby, look it for free. А, ок. Ви впали. Ну і зараз я прийду до вас. І ми продовжуємо далі. А так, ми ходимо по якомусь острівцю. Далі нам треба кудись в пащу зайти, напевно. Да, в пащу акули. О, ми сюди телепортувались. І ми проходимо ось тут по саванні. Пик. І отут ось так, ось так, ось так. Проходимо ось тут. Падаємо, проходимо, падаємо, далі йдемо. Йдемо по кружечках далі. Йдемо по якомусь лабіринту круглому. Далі нам потрібно пройтись ось тут. Ой-ой, далі лава. Ой-ой. Треба не впасти. Ой.
Падаємо все сюди. І тепер нам треба обрати сторону. Підемо давайте ось цією. Далі йдемо. Ай, мені урону не нанесло. Давайте, давайте, давайте. А там знизу лава, йоптиш. Давайте біжимо, біжимо, біжимо. Перехід, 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 перехід. І ще один перехід. Тепер у нас сходи, які знов пропадають. Є. Нарешті я це пройшов. Е, Ну давайте тоді спробуємо. О, ми тепер можемо стрибати! Ура, ми можемо стрибати! Ми пройшли це обі! Ми пройшли це обі. Зараз ми покрутимо колесо. Ой. О, крутимо. Що нам випадає? Хотілося б ось це. Все, все, все.
Все.
Всім.